Доброго дня чи доброго вечора. Ми продовжуємо наш цикл передач, що стосується відновлення конституційного устрою в Україні. І останній раз ми говорили про те, що у нас, на жаль, немає конституційного ладу, значить, і кожен громадянин України поки що в повній мірі не може скористатися своїм паспортом як власника цієї держави, Конституцією скористатися як власник цієї держави, тому що у нас немає конституційного устрою, тобто немає громадянина-власника територіальної громади і немає власника громадянина держави. І що органи влади, вони існують у відсутність такого власника і їх засновника, як органи місцевого самоврядування, так і органи державної влади, які на місцях зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, тобто такі приватні бізнеси, які працюють на осіб, які їх очолюють. І нам тепер вже зрозуміло, чому ці органи влади чи органи місцевого самоврядування, вони працюють саме на людей, які їх очолюють і не працюють на нас, громадян. Так от наше завдання з вами, мені здається, що в цьому, не то, що мені здається, я впевнена в тому, що зацікавлені в цьому 46 мільйонів українців, взяти ці документи, виконати їх і взяти справжні документи, Конституцію, акт проголошення незалежності, результати референдуму, кожного свій паспорт і встановити конституційний лад. Ми вже зрозуміли, що крім нас цього зробити ніхто не зробить, бо ми зверталися і до президента, і до Кабінету міністрів, і до всіх голів фракцій у Верховній Раді України з вимогою встановити конституційний лад. Вони цього робити не будуть, тому що всі вони причетні до цього, що в Україні немає конституційного устрою і розікрадено національне багатство за 22 роки, тому вони в цьому участь приймати не будуть, вони навіть цього бояться. Тому залишається один інструмент – йти від себе, від кожного громадянина, від кожної громади до держави, якої на даний час просто не існує. Як той алгоритм створити для утворення територіальних громад? На даний конкретний момент в Україні вже існує 18 територіальних громад, створених в селах в різних областях. Це Рівненська область, Житомирська область, Львівська область, Харківська область. І це майже ті всі, Миколаїв, от позавчорашнього дня додавалась територіальна громада Миколаївській області, в Врадіївській, В селищі Врадіївка, де от сталися останні події, де була зґвалтована дівчинка міліціонерами. Тобто в кожній територіальній громаді, які вже створені, вони створені на захист, де відбувається або безпреділ якийсь, або видобування якихось корисних копалин, які позбавляють права взагалі на воду і на життя на території громадян. Тобто у тих районах, де дійсно люди вже потребують такого справжнього захисту Конституції. В інших районах поки що спокійно, і до цього <laughs> треба готуватися не так, як на війні, а можна готуватися спокійно до цього процесу. І що цей процес в себе включає? Ну, як мінімум, розібратися людям, які на території розуміють, що це треба зробити активним громадянам, які зрозуміли, що єдиний захист на території – це створення власника територіальної громади, відновлення права власності громадян на свою територію, розібратися в цьому. І зараз, слава Богу, є дуже багато інформації про те, що таке територіальна громада, власник, що таке громадянин-власник, що належить цій територіальній громаді, як все це прописано в Конституції. І ці активні люди, вони можуть згуртувати навкруги себе як мінімум село, тому що нам цей процес здається дуже швидким, тому що в селі це зробити дуже легко. Зібрати загальні збори, тому що виключно через загальні збори можна встановити конституційний лад, утворити територіальну громаду, відновити власність на території на землю, на рухоме, нерухоме майно, на природні ресурси і будь-на що інше. І готуватися до тих загальних зборів можна двома способами. Тобто збирати загальні збори всіх жителів цього села, або зробити це через громадських представників, бо відповідно до постанови Верховної Ради України про проведення загальних зборів по місцю проживання, вони говорять про те, що такі загальні збори можна провести за участю громадських представників, яким надають громадяни, які проживають на цій території, повноваження голосувати від їх імені на загальних зборах. Але таких громадян, які прийдуть особисто на загальні збори чи через громадські представники, обов'язково повинно бути 50% плюс 1 від кількості виборців на цій території. Для чого треба проводити такі загальні збори? Тому що виключно це, знаєте, таке безпосереднє управління на території, тому що у відсутність органів державної влади, які є віртуальними, які просто заважають жити будь-де на території в державі, у нас єдиний спосіб безпосередньо здійснювати своє керування на території.
І оцей спосіб через загальні збори утворити територіальну громаду, утворити її органи, якщо вони є на території і створені у такий незаконний спосіб, ми їх можемо реабілітувати і заснувати. І тоді вони становляться внутрішніми органами територіальної громади і підконтрольними територіальній громаді власнику. Можемо керувати через статут безпосередньо, через комітети цих громадських представників, які голосують на своїх загальних зборах по будь-якому питанню, яке стосується інтересів цієї території. І через статут ми можемо це прописати, чи безпосередньо здійснюється управління цією територією через загальні збори громадських представників, чи через органи місцевого самоврядування, які існують, які через цей статут вони просто реабілітовані і стали внутрішніми органами територіальної громади. Нам треба це зробити обов'язково, тому що саме через статут, незалежно від того, чи є законодавча якась база, чи є якісь закони, які регулюють діяльність територіальної громади, саме через статут ми можемо прописати своє життя на нашій території, тому що статут – це і є законом цієї території, рішенням прямої дії територіальної громади, яке обов'язково до виконання, яке не можна навіть скасувати. Тому саме через статут територіальної громади можна провести такі речі, які ми дуже, дуже давно, дуже довго вже хочемо всі українці. Люстрація, реституція, ведення реєстрів, які зараз існують у відсутність тих, хто повинен вести ці реєстри, той же реєстр власників, реєстр власності, окремо реєстр виборців, це реєстр власників, які досягли 18-річного віку, і тому вони повинні бути в окремому реєстрі, який відбувається по виборам. Чесно, мені здається, що ми дуже серйозні речі побачимо, коли оприлюднимо той реєстр виборців справжніх з тим реєстром, який кожного разу нам дають на вибори. Якщо в Сєвєродонецьку і в Рубіжному, тут у нас один округ, і нам говорять, що у нас там майже 150 тисяч виборців, то я думаю, що їх набагато менше буде, бо використовуються мертві душі. І оцей інструмент територіальної громади, це конституційний інструмент, він дасть можливість відсіяти ті всі мертві душі, тому що мертві душі власниками держави бути не можуть. Тому Через статут територіальної громади можна провести будь-які речі. От ми, до речі, 3 дні тому були в Врадіївці, де відбувався це злочин міліціонерів. І ми зрозуміли, що навіть від Титану, Беркуту і Альфи можна так само боронити територіальну громаду рішенням прямої дії через загальні збори. Якби в Врадіївці була територіальна громада або комітет громадських представників, якби вони зібралися і винесли рішення заборонити застосовувати на території цієї територіальної громади такі воєнізовані формування, як Титан, Беркут чи Альфа, чи будь-які інші, то це рішення зобов'язані виконувати і президент, і міністр внутрішніх справ України, і не мають права застосовувати проти мирних жителів будь-які інші військові формування. А міліціонери, чесно кажучи, вони тоді залишились один на один з територіальною громадою, яка потерпає від того безпреділа, який вони чинять. І, чесно кажучи, отой суд громадян, він був би справедливим. Я не думаю, що вони би чинили над ними те, що вони чинили над тою дитиною, але до закону вони б їх притягнули обов'язково.
И гибнет земля наша уже не от нашествия врагов. Помимо законного государственного управления образовалось другое, более могущественное и сильное, чем всякое законное. И всяк подавлен и растоптан дурными чиновниками, призванными следить за другими дурными чиновниками, которые в свою очередь присматривают за подлецами, казнокрадами.
І от ми якраз побачили, що цей інструмент, він дуже потрібний, тому що люди розуміють, що вони починають впливати і на міліцію, і на прокуратуру, і на суди, і на всі органи влади, які є у них на території. І тому в селах це зробити дуже легко. Статути територіальних громад, їх дуже багато вже розроблено навіть в нашій громадській організації, яка називається Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу. Ми там писали і довгі їх, і короткі, і з історичними довідками, і з самозаснованими органами місцевого самоврядування, і без таких, і прописували безпосереднє управління, і управління через органи, створені органи місцевого самоврядування. Тобто це вже не має значення, через які Засоби ми будемо обирати, як керувати своєю власністю, чи безпосередньо, чи через утворення органу місцевого самоврядування. Головне, що в нас з'являється інструмент терміново реагувати на території, на будь-які дії будь-кого, хто посягає на нашу власність чи на наше життя. Тобто це такий серйозний інструмент, тому що територіальна громада Врадіївки зібралася, прийняла рішення, що приміщення міліції у відсутність територіальної громади ніхто нікому не передавав. І так як власником цього приміщення є територіальна громада, то територіальна громада претензій ні до кого не має, і тому підстав порушувати кримінальну справу проти тих громадян, які здійснювали самозахист на своїй території, життя своїх дітей немає. І це таки теж серйозний інструмент для захисту через громади, який не застосовується ніде, там, де ми вже побачили, де люди захищають життя своїх дітей чи від наркотиків, чи взагалі від таких міліціонерів, які просто вбивають молотками, там не знаю, чим вони це роблять, але це так по-звірячому знущаються над людьми.
За нашими дослідженнями, третина населення в певних випадках виправдовує побиття в міліції. Якщо особу застали під час скоєння тяжкого злочину, зґвалтування. Ці ж люди і в міліції працюють. Вони йдуть з такими установками, що в принципі в деяких ситуаціях насильство застосувати можна.
Визначити ступінь покарання неможливо. Все-таки в нас немає сина. Якби їм було, якби вони своїх дітей втратили.
Заявляти про побиття варто, упевнилась Людмила Індило. Її син помер у райвідділі столичної міліції майже 3 роки тому. 18-річний Ігор зайшов до Шевченківської міліції і вже не вийшов.
Крім того, ви знаєте, ми от подивилися, що на територіях, наприклад, і ми про це говорили в попередній передачі, немає жодного документа про власність на приміщення, в яких розташовані органи державної влади чи органи місцевого самоврядування. Ми побачили, що немає документів про земельні ділянки, які розташовані на цій території, бо немає власника територіальної громади цієї землі. Де їх шукати, ми можемо підказати, що в кожному архіві при цьому комітеті архітектури і будівництва є архів, який зберігається там з часів, не знаю, здається, 17-го року, всі проекти будівництва на території, введення в експлуатацію цих будівель, які розташовані на цій території. Є земельний кадастр, в якому є оце ще з СРСР поділення землі на ці адміністративно-територіальні одиниці, які ми зараз називаємо територіальними громадами, які стануть власністю якраз територіальної громади. Оці землі, на все це є кадастри. Якщо навіть вони зникнуть, ви знаєте, я за останній час, поки ми не вели цю передачу, була в Києві і була в архіві органів державного управління і читала просто всі документи, починаючи з 17-го року і закінчуючи 91-м роком, то я зрозуміла, що нам просто з того простору, який ми от викинули там, з нього треба просто вийти, як це зробили в 91-му році наші обранці, Верховна Рада СРСР. Вони просто прийняли такі закони і сказали, що все, що на нашій території, воно належить нам. А нам воно належить по Конституції, а нам воно належить по Конституції УСРСР, яка втратила чинність в зв'язку з вступом цієї Конституції, а нам воно належить відповідно до нашого паспорту громадянина України. І тому у нас є достатньо документів про те, щоб говорити. Отам в 91-му році вони говорили це в незаконний спосіб, тому що їх метою було розікрасти національне багатство. І ми потім побачили, що за 22 роки вони відокремились для того, щоб це все розікрасти. А наша мета, вона, знаєте, підкріплена все законом. Стати територіальними громадами, стати власниками в цій державі і стати цивілізованою державою, такою як Польща, Чехія чи Словаччина, яка почала з 90-х років з територіальних громад і зафіксувала власність національне багатство на своїх громадянах і не спотворила, як ми з вами, тих олігархів, які просто існують у відсутність у них документів на це національне багатство і знущаються над цілою нацією з 46 мільйонами українців по всій Україні. Тому це наш обов'язок з вами все це відновити. В селі це простіше, я сказала, як це вже робити. В містах ми пропонуємо, ми зараз тільки народжуємо цей алгоритм, починаємо з Сєвєродонецька, починаємо в декількох містах, ми вже почали ці процеси спілкування з посадовими особами органів влади, які є на місцях, значить, з мотивуванням їх переходу в Конституцію і в законодавство України, тому що у суб'єктах, працюючи в суб'єкті господарської діяльності, на території перші злочинці – це посадові особи, які очолюють ці органи державної влади чи органи місцевого самоврядування. Таких людей дуже мало.
Ну, там 10-15 людей на території, на будь-якій території, чи це в місті Сєвєродонецьке, чи це в районі міста Києва, тому що територіальна громада в містах з районним поділенням, це такі обласні центри в основному, в тому числі Київ, є саме райони міста Києва. Тобто це не має значення. В цьому районі теж десь 15 посадовців, які на цій території є злочинцями, з яких починається той злочин. Реєстрація суб'єктів господарської діяльності на паспорт у відсутність розпорядчого акту, реєстрація органів місцевого самоврядування у відсутність засновника територіальної громади без її розпорядчого акту. Тобто на територіях це дуже мало людей, які мають пряме відношення до злочину, який коїться 22 роки розкрадання національного багатства. Я думаю, що на територіях дуже легко з ними справитись, ходити на особисті прийоми, про це розповідати, пояснювати, чому їм вигідно перейти на нашу територію Конституції і закону для того, щоб реабілітуватися, тому що ми розуміємо, що кожен громадянин 46 мільйонів, він причастен до того, що відбувається зараз в державі. Другим кроком встановлення конституційного ладу і утворення територіальних громад в містах ми вважаємо, це якраз просвітницька робота в кварталах, в будинках з розвішуванням повідомлень про те, що будуть проводитись маленькі такі збори будиночків, в яких ми будемо доносити інформацію про те, що відбулося і чому треба відновлювати конституційний лад і захищатись на території через створення територіальних громад. Слідуючим кроком це будуть знов загальні збори, які треба проводити виключно через громадських представників, тому що це нереально зібрати там 100 тисяч виборців чи 80 тисяч виборців, ну, навіть якщо це менше 20 тисяч виборців на території. Тобто це можна зробити виключно через громадських представників будинків. Тобто ми будемо звертатися до громадян, які проживають в якихось будинках, там, чи в кварталі, чи в вулиці, щоб вони делегували і дали можливість одному представнику на загальних зборах представляти їх інтереси і голосувати статут територіальної громади, будь-які люстрації, реституції, заборони на території, тому що такі речі вони є в кожному місті, де люди просто всі суцільно хочуть щось заборонити. Будь-що, будівництво на своїй прибудинковій території, видобуток Копалин якісь там, чи рейдерське захоплення землі, а взагалі то і взагалі захоплення життя нашого життєвого простору, як це відбулося в Врадіївці міліціонерами. Тобто вони в нас вже просто забирають життя. І я думаю, що на кожній території мотивовані на те, щоб створювати територіальні громади і захищати свій життєвий простір, свою власність і життя своє, життя своїх дітей і онуків, якраз через оцей механізм, який у нас закладений в Конституції і існує у всіх цивілізованих країнах Європи. Ми не гірші і не кращі, але земля і країна у нас найкраща у всьому світі. Нас Господь не обійшов цим. І здається, що у нас достатньо людей, які хочуть в цій країні зробити цивілізовану державу. Тому вас просимо приєднуватись до цього процесу. Шаблончики ми запитів вивісимо разом з цими передачами. Відповіді, які ми отримали, ми так само викладемо. Ми просимо вас займатися, не то що просимо, ми просимо вас бути відповідальними на цій території, створювати той життєвий простір для себе, своїх дітей і нащадків, і долучатись до цього процесу, вивчати його, творчо до нього підходити, розвивати на своїх територіях, вивчати досвід цивілізованих країн, у тому числі і Польщі, Чехії, Словаччині, які якраз вийшли з такого ж простору, як і ми з вами. От, тому приєднуйтесь до цього процесу. Чим більше наших, тим менше їхніх. До побачення.